Ти помітив, як твоє життя непомітно перетворилося на нескінченний зал очікування? Ти ніби сидиш на залізничному вокзалі власної долі, стискаючи в руках валізи зі старими мріями, затамувавши подих, і чекаєш на сигнал, якого все немає. Ти чекаєш, коли нарешті закінчиться війна, коли повернеться та сама примарна стабільність, коли небо знову стане безпечним. Тобі здається, що все, що відбувається з тобою зараз, це не справжнє життя. Це якийсь затяжний, брудний, потворний антракт, а справжня вистава, сповнена кольорів та сенсу, почнеться колись потім, у тому далекому після перемоги. Але давай нарешті подивимося правді в очі, якою б болючою вона не була. Ти не чекаєш на кращі часи. Ти просто повільно, по краплі, вмираєш усередині цього безглуздого очікування. Це стан глибокого внутрішнього паралічу, коли твоя душа, не витримавши напруги, впала в анабіоз, намагаючись перечекати бурю, що розігралася зовні.
Ти відкладаєш усе – турботу про своє здоров'я, щирі стосунки, навчання, професійний розвиток чи навіть просте базове право на мить радості. Ти шепочеш собі, що це недоречно, що зараз не на часі. Але війна – це не коротка затримка рейсу в аеропорту, яку можна пересидіти за кавою. Це нова, жорстока реальність, яка може тривати роками, випалюючи все на своєму шляху. І поки ти завмер у надії на фінал, твій єдиний, неповторний і дорогоцінний час витікає в чорну діру без вороття. Я знаю, як це – щодня прокидатися і відчувати себе безтілесним привидом у власному домі. Я знаю цю липку порожнечу в грудях, від якої німіють руки і холоне серце. Ти абсолютно не винен у тому, що тобі страшно. Твій страх – це доказ того, що ти ще живий. Але ти стаєш ворогом самому собі в ту мить, коли добровільно погоджуєшся на роль пасивного спостерігача власного згасання. Нарешті хтось має сказати тобі цю жорстоку істину прямо в обличчя. Кращого моменту не буде. Того кращого в розумінні комфортного минулого більше не існує. Є тільки це зараз, поранене, вкрите попелом і кров'ю, але воно твоє. І це єдине, що у тебе залишилося. Тобі з усіх боків кажуть: шукай можливості в кожній кризі, будь максимально продуктивним, просто не кисай, тримайся бодрячком.
Знаєш, як ці поради звучать для людини, чий світ розлетівся на друзки? Як відверте цинічне знущання над трупом. Популярна психологія з її фальшивими натягнутими посмішками та порожніми афірмаціями виявляється абсолютно безпорадною та нікчемною перед обличчям справжньої, масштабної катастрофи. Вся ця глобальна система успішного успіху вперто намагається переконати тебе, що ти – лише зламаний механізм, який треба терміново полагодити, підкрутити якісь гвинтики, щоб ти якнайшвидше знову став функціональним і почав приносити користь суспільству. Але я скажу тобі інше. Ти не зламався. Ти – жива людина, яка цілком природно реагує на абсолютно ненормальні, жахливі обставини. Твоя апатія, твоє небажання ворушитися – це зовсім не лінь і не відсутність волі. Це твій мудрий, здоровий захист психіки від критичного перевантаження. Коли тобі радять просто відволіктися або переключити увагу, вони, самі того не розуміючи, просять тебе про найстрашніше – зрадити свій власний біль, знецінити свій досвід. Які до біса книги про тайм-менеджмент можуть працювати, коли ти щовечора засинаєш, не знаючи напевно, чи прокинешся ти і твої близькі завтра вранці? Вся ця величезна індустрія штучного позитиву цинічно ігнорує реальність крові, справжніх втрат та глибинного страху. Вона хоче, щоб ти просто наклеїв яскравий кольоровий пластир на складний відкритий перелом своєї душі. Це не допоможе, а лише спричинить гангрену всередині. Будь-яка судомна спроба бути в ресурсі у той час, коли твоя рідна земля буквально здригається під ногами, не наповнює тебе, а лише остаточно випалює твої останні життєві резерви. Твоя відмова грати в ці ігри – це насправді ознака сили, а не слабкості. Ми не будемо сьогодні шукати дешевий картонний позитив чи втішатися солодкими ілюзіями. Ми підемо разом у саму глибину твого справжнього розпачу, у найтемніші куточки твоєї душі. Бо саме там, під завалами страху, захована та справжня, тверда правда про тебе, яку ніколи не розкажуть на жодних марафонах успіху чи безглуздих вебінарах. Тільки визнавши глибину своєї рани, можна сподіватися на справжнє, а не бутафорне зцілення. Твій біль заслуговує на повагу, а не на замовчування під звуки життєрадісних гасел.
Якщо ці слова зараз відгукуються в тобі болючим, майже фізичним впізнаванням, якщо ти відчуваєш, як у грудях щось стискається від цієї гіркої правди, значить, твоя душа ще жива. Вона не вмерла, вона не остаточно заціпеніла. Вона просто відчайдушно вимагає чесності, якої ти не знайдеш у новинах чи порожніх розмовах на кухні. Ми зібралися тут зовсім не для того, щоб малювати для тебе чергові рожеві окуляри чи годувати тебе ілюзіями про швидке й безболісне зцілення. Ми тут для того, щоб набратися мужності і разом спуститися у твій персональний ад, у ту саму темряву, яку ти так старанно приховуєш навіть від самого себе. Бо тільки там, на самому дні, можна знайти те справжнє, те вічне й незламне, що неможливо знищити жодною ракетою, жодним обстрілом і жодною зрадою. Підпишись на цей канал прямо зараз. Це не просто кнопка, це твій свідомий вибір на користь реальності. Це місце стало прихистком для тих, хто смертельно втомився від нескінченної фальші, від масок сильної людини та від соціального тиску завжди бути успішним. Це простір для тих, хто нарешті готовий чесно подивитися у свою власну тінь, визнати свій розпач і почати шукати справжню силу в жорсткій реальності, а не в солодких, але пустих ілюзіях. Підпишись, якщо ти відчуваєш, що час твоїх внутрішніх пауз вичерпано. Якщо ти готовий нарешті перестати чекати дозволу від обставин, перестати чекати сприятливого моменту і почати нарешті бути. Бути собою, бути живим, бути присутнім у кожному моменті, навіть якщо навколо тебе суцільні руїни колишнього життя. Тут ми не вчимо, як повернутися до норми, бо норми більше немає. Тут ми вчимося вибудовувати новий хребет у світі, який розсипається. Твоя присутність тут – це початок твого виходу з тіні очікування. Ти більше не один у цьому пошуку сенсу серед хаосу. Твій голос, твій біль і твоя майбутня сила мають значення саме тут і саме зараз. Почни цей шлях разом із нами, бо правда – це єдине, що робить нас справді вільними навіть у найтемніші часи. З точки зору Карла Юнга, війна – це не просто геополітичний конфлікт. Це той самий катастрофічний момент, коли колективна тінь усього людства прорвала тонкий шар цивілізації і вийшла на поверхню. Все те первісне зло, жорстокість та хаос, які ми звикли вважати далекими, історичними або просто неможливими у 21 столітті, тепер безжально стоять прямо перед твоїм порогом.
І твоя теперішня реакція завмирання – це зовсім не ознака слабкості чи боягузтва. Це древній, могутній архетипічний інстинкт виживання, що передавався нам тисячоліттями. Коли хижак занадто великий і страшний, щоб з ним битися на рівних, і занадто швидкий, щоб від нього втекти, наша прадавня психіка вмикає режим уявної смерті. Ти замер, затамував подих, перестав мріяти й хотіти, несвідомо сподіваючись, що цей велетенський хаос просто тебе не помітить і пройде повз. Але головна і найстрашніша проблема полягає в тому, що в цьому стані тотального заціпеніння вимикається не лише біль. Разом із ним вимикається сама твоя життєва енергія, те, що Юнг називав лібідо, твоя творча сила і воля до буття. Ти фактично перетворився на холодний камінь.
Ти більше не відчуваєш натхнення, радості чи цікавості, бо на глибокому рівні ти заборонив собі відчувати взагалі будь-що, щоб не розсипатися від жаху. Твоя тінь зараз поглинає абсолютно весь твій ресурс. Ти витрачаєш неймовірні колосальні сили на те, щоб стримувати всередині океан гніву, пекучу ненависть та бездонний розпач, які вважаєш неправильними або небезпечними. Поки ти не наберешся сміливості визнати свою темну сторону, поки не дозволиш собі по-справжньому відчути всю священну лють цієї війни, ти залишатимешся в цьому болючому паралічі. Твоя апатія – це не порожнеча, це заблокована агресія, яку ти з жахом розвернув проти самого себе. Щоб вирватися з цієї пастки, треба нарешті перестати бути зручною смиренною жертвою обставин. Тобі потрібно визнати в собі ту первісну силу, яка здатна не тільки мовчки страждати, а й випалювати свій власний шлях навіть у найтемнішій бездні. Твоя лють – це не гріх, це енергія для твого воскресіння. Дозволь собі бути живим у всій своїй складності, навіть якщо ця ніжність сьогодні виглядає як розпечена лава. Тільки так камінь знову зможе стати серцем. Твій страх насправді живе зовсім не в голові, не в твоїх думках чи нескінченних міркуваннях про майбутнє. Він оселився набагато глибше, у твоїх постійно піднятих плечах, у затиснутому болючому шлунку, у твоєму переривчастому поверхневому подиху, який боїться набрати повітря на повні груди. Травма війни – це не просто важкі спогади чи кадри перед очима. Це реальна, груба фізична енергія, яка буквально застрягла у твоїх м'яких тканинах, нервових закінченнях та м'язах. Коли стався той самий перший нищівний шок, твоє тіло миттєво мобілізувалося. Воно приготувалося до вибуху, до стрибка, до несамовитої боротьби.
Але цей вибух всередині тебе так і не відбувся. Ти змушений був завмерти, бігти або просто терпіти. В результаті ця колосальна енергія виживання залишилася заблокованою всередині твоєї фізіології, перетворившись на отруйний осад. Саме тому ти зараз не можеш надихнутися жодною ідеєю чи планом. Твоя нервова система все ще перебуває в жорсткому режимі виживання, де немає місця для творчості чи радості. Для твого древнього рептильного мозку зараз той самий лютий 22-го року ніколи не закінчувався. Він триває щосекунди. Твій організм продовжує сканувати простір на предмет смертельної загрози, навіть коли навколо відносна тиша. Жодне інтелектуальне розуміння ситуації, жодні логічні доводи не допоможуть, якщо твоє тіло все ще відчуває себе загнаним у пастку звіром. Кожен твій день, проведений у пасивному очікуванні кращих часів, це лише новий додатковий шар холодного цементу на твоїй здатності відчувати смак самого життя. Поки ми не повернемо відчуття безпеки на рівні базової фізіології, поки ми не навчимося розмовляти з власним тілом мовою прямих відчуттів, а не концепцій, твоя голова буде нескінченно генерувати лише тривогу та катастрофічні сценарії. Згадай, ти по-справжньому жив лише тоді, коли виразно відчував смак їжі, тепло сонячного світла на шкірі або здорове напруження м'язів після праці. Все інше – лише шум. Тобі потрібно негайно повернутися в тіло, розтопити цей внутрішній лід, бо тільки там, у твоїх фізичних відчуттях, зараз знаходиться єдина точка доступу до реальності. Припини бути головою, що літає в хмарах жаху. Стань знову плоттю і кров'ю, яка дихає, відчуває опору під ногами і має право займати місце в цьому світі тут і зараз. Тільки через тіло лежить шлях назад до життя, яке ти так боїшся втратити. Парадокс твого нескінченного очікування полягає в жахливій істині. Навіть якщо ті самі омріяні нарешті настануть прямо завтра, ти просто не зможеш ними скористатися. Твоя психіка – це не вимикач, який можна клацнути в будь-який момент. Психіка, яка звикла місяцями, а то й роками жити в режимі тотальної паузи, неминуче атрофується, як м'язи паралізованої людини. Коли радість нарешті постукає у твої двері,
ти її просто не впізнаєш, бо твій внутрішній орган сприйняття світла за цей час остаточно виродився в темряві.
Очікування кінця війни як єдиної умови для початку життя – це найважча форма співзалежності від обставин, на які ти не маєш жодного прямого впливу. Це твоя добровільна, мовчазна відмова від власної суб'єктності, капітуляція перед хаосом. Зрозумій одну річ. Твій біль сьогодні – це, можливо, твій єдиний реальний живий зв'язок із цим жорстоким світом. Це доказ того, що ти ще не перетворився на пластикову декорацію. Якщо ти боягузливо тікаєш від цього болю в ілюзорне, безпечне, ти втрачаєш свій єдиний шанс на справжню трансформацію. Війна – це нещадний вогонь, який з диким м'ясом здирає з нас усі налиплі соціальні маски, титули та ролі. Хто ти насправді, коли у тебе забрали кар'єру? Коли твої плани на майбутнє згоріли в перші ж хвилини вторгнення? Коли твоя впевненість розлетілася на друзки? Якщо ти не знайдеш відповідь на це запитання зараз,
посеред цього кривавого хаосу, то ти не знайдеш її вже ніде і ніколи.
Твоє вічне очікування – це насправді завуальований страх нарешті зустрітися з тією величезною порожнечею, що зяє всередині тебе. Ти боїшся побачити, що там нікого немає. Але саме в цій порожнечі, на самому чорному дні твого розпачу, зараз народжується нова, нелюдська опора. Вона безцінна, бо вона більше не залежить від зовнішнього комфорту, від курсу валют чи безпекової ситуації. Це опора на власну присутність у пеклі. Це внутрішній хребет, який гартується лише тоді, коли ти припиняєш чекати на рятувальників і починаєш дихати в самому епіцентрі катастрофи. Кращі часи не настануть для того, хто звик бути тінню. Вони настають лише для тих, хто виборов своє право бути живим вже зараз, не чекаючи на офіційний дозвіл від долі. Твоє quote – це ілюзія. Твоє quote – це єдина битва, яку ти не маєш права програти. Виходь із петлі, бо вона затягується щоразу,
як ти кажеш собі, твоє завтра вмирає сьогодні,
якщо ти не вибереш жити всупереч усьому. Що робити прямо зараз, коли кожне слово про майбутнє здається знущанням, а сил не вистачає навіть на те, щоб просто зробити наступний подих? Коли порожнеча всередині стала настільки важкою, що ти буквально відчуваєш її фізичну вагу. Перший і найважливіший крок – легалізуй свій стан. Припини нарешті ґвалтувати власну душу нескінченними вимогами чи визнай свою катастрофу. Скажи собі вголос: це не капітуляція, це перший реальний крок до повернення контролю. Доки ти заперечуєш свій біль, він володіє тобою. Коли ти його визнаєш, ти стаєш тим, хто цей біль спостерігає. По-друге, припини бути і почни інтегрувати свою тінь.
Тобі все життя казали, що гнів – це погано, але зараз гнів – це твоє єдине паливо,
тоді як страх – це іржаве гальмо. Перестань бути зручним. Твоя тінь прагне виходу. Знайди спосіб легально вивільнити цю лють. Візьми папір і виплесни туди все те, що ти ненавидиш у цій реальності, без цензури та красивих слів. Прокричи цей гнів у порожнечу, вибий його з подушки, виведи цю застояну енергію назовні. Твій параліч зникне лише тоді, коли ти дозволиш собі бути і агресивним у своєму прагненні вижити. По-третє, поверни собі владу над малими мікроскопічними смислами. Якщо ти зараз не в змозі планувати рік або навіть наступний місяць, це нормально. Плануй наступні 15 хвилин. Твоя перемога сьогодні – це не успішний успіх, а будь-яка завершена дія. Випита склянка води, прибране ліжко, коротка прогулянка. Тобі потрібно дати своєму мозку сигнал, що ти все ще маєш волю. Припини саботувати власне життя лише через те, що воно стало не таким, як раніше. Такого, як раніше, більше не буде, але це єдине життя, яке у тебе залишилося.
Твій внутрішній саботажник замовкне лише тоді, коли ти припиниш покірно чекати дозволу від долі чи обставин. Стань головним героєм своєї історії прямо серед руїн. Бути живим, відчувати смак їжі, дбати про себе сьогодні – це не егоїзм. Це твій особистий, найвищий акт спротиву темряві. Ти вибираєш діяти не тому, що все добре, а тому, що ти живий, і твоя воля сильніша за будь-який хаос. Виходь із заціпеніння через дію, навіть якщо вона здається тобі крихітною. Кожен твій крок сьогодні – це перемога над небуттям. Настав момент нарешті усвідомити найважливішу річ. Твоя справжня мета сьогодні – це зовсім не спроба знову стати щасливим. Давай будемо чесними, це слово зараз звучить порожньо, майже як знущання. Воно пахне пластиком і штучними квітами на фоні реальних руїн. Твоя справжня велична мета – стати цілісним. Цілісність – це не відсутність страху чи болю, це не ідеальний психологічний стан.
Це той рідкісний і мужній момент, коли ти нарешті повністю приймаєш і свій пекучий біль, і свою крихку вразливість, і свою густу внутрішню темряву, і, що найважливіше, своє безумовне право на життя водночас.
Справжня надія – це зовсім не наївна віра в те, що все обов'язково буде добре. Надія – це твоя залізна внутрішня впевненість у тому, що те, що ти робиш саме зараз, у цю конкретну хвилину, має глибокий сенс незалежно від того, яким буде фінальний результат чи завтрашній заголовок новин.
Ти маєш визнати, ти більше ніколи не будеш колишнім. Тієї людини, яка жила до лютого, більше не існує, і спроби її воскресити лише виснажують тебе. Ця війна назавжди залишила глибокі, нерівні шрами на твоїй душі. Але саме ці шрами, якщо ти припиниш їх соромитися, можуть стати твоїм новим, незламним скелетом. Ми більше не будуємо повітряні замки на хиткому піску майбутніх сподівань чи чужих обіцянок. Ми будуємо нові опори на твердому, холодному камені сьогоднішньої правди.
Прямо зараз я прошу тебе зробити перший крок до виходу з анабіозу.
Напиши в коментарях фразу, яка стане твоїм особистим законом. Я більше не чекаю, я вибираю жити. Нехай це буде твоїм маніфестом, твоїм криком у порожнечу, який повертає тобі твою силу. Тут ми створюємо спільноту тих, хто категорично відмовився повільно вмирати в залі очікування чужої милості. Твій шлях до справжньої, небутафорної сили починається саме в ту секунду, коли ти робиш свій перший рішучий крок, навіть не знаючи напевно, чи є під твоїми ногами земля. Але вір мені, відчуй це кожною клітиною, вона обов'язково з'явиться. Бо ти і є ця земля. Ти і є та опора, яку ти так відчайдушно шукав зовні. Ти вистояв у темряві, а отже ти вже став світлом, яке ніхто не зможе загасити. Життя не починається після війни. Воно триває в тобі прямо зараз. Дихай, живи, дій.